Підлий довгий Джон Сілвер десь на острові Скарбів заховав щось надзвичайно цінне. Звісно ж, він не хоче ні з ким ділитися такою інформацією. Хто ж тоді залишить його живим? Тож він вирішив потрошки видавати всім крихти інформації, поки його тримають у заручниках, але водночас планувати втечу, щоб самому відшукати заповітний скарб і прибратися з острову. Ось така знайома нам усім історія з твору Роберта Луїса Стівенсона розгортається у грі «Острів Скарбів» від видавництва woodcat, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Острів Скарбів» розрахована від двох до п'яти гравців, у якій один із гравців стає Джоном Сілвером, а інші – звичайними піратами. І під час гри, використовуючи підказки від Сілвера, що сидить у в'язниці, переміщуючись мапою і малюючи всеможливі лінії та кола на самому полі, вам буде необхідно відшукати схований скарб до моменту, поки сам довгий Джон не втік із в'язниці і першим не встиг забрати скарб собі. На початку гри розмістіть ігрове поле на центр стола. Розмістіть календар біля південного краю острова тією стороною догори, що відповідає кількості гравців. Перемішайте окремо стартові підказки, підказки з чорною міткою та підказки для компаса та викладіть їх біля ігрового поля. Також неподалік покладіть позосталі компоненти, як циркуль, два кола пошуку, лінійку, два компаси та міні-лінійки. Виберіть гравця, який буде грати за Джона Сілвера. Для вашої першої партії радимо обрати найдосвідченішого гравця. Цей гравець сідає біля календаря і отримує ширму, за якою він розміщує свою міні-карту, а також одну міні-лінійку, один чорний маркер, скриню, шість жетонів скрині та жетон скарбу, жетони інформації правда і підказки ділянок, а також гравець отримує фігурку довгого Джона, яку необхідно виставити на початку календаря, і два жетони блеф, які розміщуються на відповідних комірках календаря. Кожен інший гравець обирає собі пірата і отримує відповідну ширму, за якою розміщує міні-карту, пам'ятку, а також аркуш персонажа. Фігурка пірата та жетон порядку ходу викладаються біля ширми. Проте у грі на двох гравців пірат бере ще дві фігурки піратів та відповідні маркери. А за гри в трьох кожен з двох піратів бере додаткову фігурку та відповідні маркери. Інші компоненти додаткових персонажів не використовуються. Починаючи з гравця праворуч від довгого Джона Сілвера і далі проти годинникової стрілки, кожен пірат розміщує свій жетон черговості ходу на найближчу вільну клітинку з черепом зліва від першого червня на календарі. Далі кожен пірат розміщує свою фігурку на її стартовій локації та своїм маркером обводить коло по пунктирній лінії навколо цієї фігурки. Після того, як усі фігурки опиняються на своїх місцях, довгий Джон Сілвер ховає скарб на острові. Для цього він позначає місце розташування скарбу, малюючи чорний хрест на своїй міні-карті.
Для скарбу можна обрати будь-яке місце, крім точок усередині кіл, що оточують стартові локації піратів, точок на кордонах, позначених пунктирними лініями, як і заборонених зонах, які обведені червоною лінією. Після цього виберіть підказку ділянки, на якій сховано скарб, і викладіть її до лілиць за своєю ширмою. Потім перемішайте решту підказок ділянок, візьміть верхню, подивіться на неї, а після віддайте її гравцеві ліворуч від себе. Таким самим чином роздайте по одній підказці кожному із гравців піратів, позосталі підказки покладіть окремим стосом за ширмою. На цих підказках ділянок, які отримали пірати, зазначається одна зона, в якій, відповідно, Джон Сілвер точно не заховав скарб. Тож, отримавши підказку, кожен із піратів може відмітити відповідну зону на міні-карті як неможливу для розміщення скарбу. Наприкінці підготовки гравець за Джона Сілвера бере стільки підказок для компаса, скільки піратів є в грі, та ще три додаткових, а інші повертає до коробки. А також бере на руку три стартові підказки. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Під час партії у гру «Острів Скарбів» гравці виконують ходи по черзі, поки одному із гравців піратів або, можливо, самому Джону Сілверу не вдасться відшукати захований скарб. Довгий Джон Сілвер і пірати грають по-різному і виконують різні дії, проте хід кожного гравця завжди складається із трьох послідовних кроків. Спершу довгий Джон Сілвер переміщує жетон порядку ходу, розміщений на клітинці з найранішою датою, на наступну вільну клітинку. Якщо на клітинці немає позначок, гравець за пірата може переходити до виконання дій. Проте, якщо на клітинці зазначена якась подія, довгий Джон Сілвер мусить розіграти цю подію перед тим, як пірат зможе розіграти свою дію. Наприклад, якщо на клітинці лежить жетон інформації блеф, тоді Джон забирає цей жетон собі, викладаючи його за ширмою. Якщо ж на клітинці вказана стартова підказка, тоді довгий Джон Сілвер вибирає одну з карт стартових підказок на своїй руці і викладає її горілиць на крайню ліву доступну клітинку календаря. Потім він розміщує під цією підказкою жетон інформації до лілиць за винятком першої підказки, під якою вже зображено жетон «Правда». У грі є два типи жетонів інформації: «Правда», яку гравець отримує на початку гри, і жетони «Блеф», які гравець отримує під час партії. Викладаючи жетон інформації «Правда», підказка, яку він дає, має бути правильною. Сілвер не може брехати. Пірати будуть враховувати цю підказку під час пошуку скарбів. Однак, якщо Сілвер обирає жетон інформації «Блеф», підказка, яку він дає, може бути правильною або неправильною. І, відповідно, пірати будуть самі вирішувати, чи брати до уваги цю підказку під час пошуку скарбу, чи ні. Після розіграшу жетону гравець добирає одну підказку на руку. Щодо карт самих підказок, то на них зазначаються різні ефекти підказок, вказівки, де саме може знаходитись чи навпаки бути відсутнім захований скарб.
Якщо під час розіграшу підказки довгий Джон Сілвер має сумніви щодо підказки, яку він повинен дати, він може попросити піратів закрити очі, щоб перевірити інформацію безпосередньо на ігровому полі. Наприклад, підказка «Ще трошки», яка вимагає вибрати фігурку в радіусі більше шести миль від скарбу, і Сілвер може прикласти лінійку, щоб поміряти відстань. Наразі позначка скарбу на полі була намальована для більшої наочності. А після Сілвер має взяти циркуль і провести коло в радіусі шість миль від обраної фігурки. Як ви вже зрозуміли, деякі стартові підказки вимагають, щоб Джон Сілвер намалював вказівки за допомогою свого маркера на ігровому полі. Ще один приклад. Підказка «Секстант», яка вимагає виставити великий компас на фігурці за вашим вибором, щоб сторони світу збігалися з розміщенням на полі, і вказати три напрямки, в одному з яких сховано скарб. В цілому подія з чорною міткою розігрується так само, як і стартова підказка, і диктує зіграти підказку, але вже з чорною міткою, і викласти під нею жетон інформації. Ці карти з чорною міткою Сілвер отримує завдяки ось такій події «Чорна мітка». Тоді гравець кидає усі карти стартових підказок з руки і бере три нових з чорною міткою. Однак обидва типи підказок можуть мати символ скрині, і коли Сілвер бажає розіграти таку підказку, в нього повинен бути викреслений символ жетона на міні-карті. Тобто один викреслений жетон дає змогу розіграти одну таку карту. Ці жетони Сілвер викреслює, коли віддає відповідні жетони гравцям, що здійснили невдалий пошук. Однак, якщо під час гри у довгого Джона в руці опиняються три підказки з символом скрині, він може показати ці підказки піратам, замішати їх у стос підказок і витягнути звідти три нові підказки. Коли жетон гравця викладається на четверту клітинку з подією в'язниця, власник жетона вибирає одну з восьми веж на ігровому полі та розміщує на ній фігурку довгого Джона Сілвера. В цілому перед цим пірати можуть спільно обговорювати, де розмістити фігурку, але саме активний пірат приймає остаточне рішення. А ось з останнім типом події втеча ми з вами розберемося вже після огляду дій гравців-піратів. Тож після розіграшу події або без цього, якщо клітинка календаря порожня, гравець-пірат може зіграти одну чи дві дії на свій вибір, залежно від кількості зірочок на клітинці календаря, на якій опинився жетон черговості ходу цього пірата. Усі дії поділяються на два типи – звичайні і спеціальні. Однак за гри вдвох чи втрьох кожен гравець-пірат повинен обрати лише одну свою фігурку, яка і буде виконувати усі дії. Тож до звичайних дій відносяться кінний переїзд, який дозволяє перемістити фігурку на відстань до шести миль. Щоб це відмітити, гравець бере лінійку і проводить пряму лінію на ігровому полі, починаючи від свого фактичного розташування на відповідну відстань, позначаючи кінцеву точку хрестиком, і переміщує туди свою фігурку. Під час переміщення ви ніколи не можете пересікати або зупинятися в заборонених зонах, обведених червоною лінією. Усі лінії, які малюються на полі, не стираються до самого кінця гри, якщо тільки ви не отримали вказівку це зробити.
Усі переміщення мають бути позначені, оскільки вони можуть знадобитись при розіграші деяких підказок. Як одну звичайну дію гравець може використати комбінацію дій пересування пішки та маленький пошук у будь-якій послідовності. Для цього гравець може перемістити свою фігурку на відстань до трьох миль, а потім провести маленький пошук, розмістивши коло на ігровому полі таким чином, щоб центр хрестика, який позначає актуальне розташування фігурки, опинився всередині кола. Після цього пірат обводить коло пошуку зсередини і запитує довгого Джона Сілвера, чи знаходиться скарб всередині кола. Довгий Джон повинен правдиво відповісти на це питання, але не вголос. Замість цього Сілвер бере свою скриню, і якщо коло містить або торкається місця розташування скарбу, або є сумніви щодо цього, тоді скарб знайдено, і Сілвер таємно кладе жетон скарбу у скриню, а потім віддає скриню пірату, який виконував пошук. І цей пірат відкриває скриню і далі знаходить скарб. Відповідно, відразу перемагає у грі. Однак, якщо скарб не знаходиться всередині кола, тоді скарб не знайдено. І Довгий Джон може або просто сказати піратові, що пошук не вдався, або таємно помістити жетон скрині за своїм вибором у скриню та віддати її піратові, і відразу відмітити відповідний жетон на своїй міні-карті. Дія «Великий пошук» здійснюється так само, як і маленький пошук. Стоячи на місці, гравець прикладає велике коло пошуку і обводить його внутрішню сторону. А ось що стосується спеціальних дій, то кожен пірат має власні дії, які зазначено на аркуші персонажа. Біля деяких дій є квадратні комірки, які вказують на те, що цю дію можна використати лише певну кількість разів. Коли гравець використовує таку дію, він повинен закреслити порожній квадратик на аркуші свого персонажа. Коли всі квадратики біля дії закреслено, цю дію більше не можна використовувати під час цієї партії. Спеціальні дії з символом нескінченності не обмежені за кількістю використань, але все одно вважаються дією щоразу, коли вони використовуються. Тож дія перевірка дає змогу таємно переглянути жетон інформації, розміщений довгим Джоном Сілвером на календарі, однак не показуючи його іншим гравцям. Дія з усіх ніг дозволяє перемістити пірата будь-куди на ігровому полі, за винятком заборонених зон. Для цього гравець малює хрестик у будь-якому місці ігрового поля, щоб вказати нове місце розташування, і переміщує туди свою фігурку. Пірат не має проводити лінію до нового місця розташування. Дію компас можна вибрати, щоб отримати таємну інформацію про місце розташування скарбу. Для цього потрібно розташувати великий компас навколо своєї фігурки, налаштувавши його таким чином, щоб стрілка на північ вказувала у тому ж напрямку, що і стрілка на північ на ігровому полі. Довгий Джон Сілвер обирає підказку для компаса зі своєї руки та дає гравцю. Він повинен надати підказку, що відповідає дійсності.
Символи черепа на підказці позначають зони, де немає скарбу. Пірат зберігає підказку за своєю ширмою і не може показати або сказати іншим гравцям, що на ній. Нарешті пірат може скористатися малим компасом, щоб позначити отриману інформацію на своїй міні-карті. Крім цього, кожен пірат має щонайменше одну особливу здібність, яка також може бути використана як дія. Наприклад, Енн може використовувати свою мавпу для пошуку у віддаленій місцевості. Для цього гравець обирає будь-яке місце на полі і проводить малий пошук. У Олівера є підзорна труба, що дозволяє провести великий пошук у будь-якому місці на ігровому полі. А також, виконуючи дію кінний переїзд, гравець може зробити два переміщення на відстань до шести миль кожне, замість одного переміщення. Кожного разу, коли Джим виконує великий пошук, він проводить лінію по зовнішній частині великого кола пошуку замість внутрішньої. А Шарлота може отримати дві додаткові підказки ділянки із загального стосу. Додатково хочу зазначити про жетони скарбів, які гравці можуть отримати від Джона Сілвера. Усі ці жетони є одноразовими і поділяються на два типи. Жетони підказок, які дозволяють отримати таємну інформацію про місце знаходження скарбу, а також жетони предметів, які дозволяють пірату виконати одну додаткову дію під час свого ходу, а потім скидаються. Тож після того, як гравець-пірат виконав одну чи дві дії, хід переходить наступному гравцю за треком календаря. І таким чином гра триває до моменту, поки жетон порядку ходу одного із гравців не опиниться на клітинці втечі на календарі. Тоді довгий Джон Сілвер втікає зі своєї камери, і правила гри змінюються. По-перше, ви більше не використовуєте сам календар і не переміщуєте жетони по ньому. Натомість гравці починають виконувати ходи за годинниковою стрілкою, починаючи з довгого Джона Сілвера. Пірати мають виконати дві дії за свій хід. А ось Джон Сілвер має лише одну дію – кінний переїзд, тобто переміщення до шести миль за хід. Якщо під час свого ходу довгий Джон Сілвер доходить до місця, де схований скарб, тоді він перемагає, а усі інші гравці зазнають поразки. Однак, якщо до цього моменту хтось із піратів знаходить скарб у результаті дії пошуку, тоді саме він і стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Острів Скарбів», але якщо ж у вас з'явились якісь запитання, то можете залишити їх у коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре! Па-па!